Ближчий час. Субота, неділя і понеділок. Значить, на наступному тижні наші служби. Субота, 12 число. Ну, звичайно, субота є субота. Суботня служба о 10 годині. На сповідь приходити близько 9. Неділя, недільна служба. Теж о 10 годині, а приходимо на сповідь близько 9. І нарешті у нас буде служба на честь чесного животворчого Хреста 14 серпня, медовий спас так званий, ну і таке інше. Освячуються різні речі, в тому числі і мед. В цей день, 14 числа, о 10 годині служба, по завершенні служби освячення всіх гараздів, які ви там запропонуєте. За винятком яблук. Яблука на 19 число.
На яблучний.
На яблучний спас. Ну, все поки що.